Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні ми піднімемо Карла на вісімсот п'ятдесят кубків. Я полегенько стараюся піднімати тридцятий ранг, кубки піднімаю. Ну, з основного піднімаю в дуо, сьогодні карта двойна проблема, ну і піднімаю в соло. Ну, граю я за гаджетом класичний, як всі, а з пасівкою на щит. Ну і снаряги класичні теж. Фух, народ, перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк і підписатися на канал, бажано з дзвіночком. Вам не важко, мені приємно і ви сильно мотивуєте мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І перед тим, як я почну, ще прошу кожного з вас зайти в телеграм-канал. Плюс друга частина з Алексом на днях вийде, ви назбирали сорок лайків дуже швидко, там чотириста переглядів. Е, мені дуже приємно, що ви так добре відреагували на це відео, так добре його підтримали. Максимально приємно і думаю, таких відео на каналі буде більше. Ну і не буду затягувати, ще раз покажу мій профіль. І починаємо. Погнали першу каточку.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Підбір вже не такий швидкий, то є в середньому десять секунд. Ну, але буває швидше, буває довше. До речі, напишіть, хто хоче тратити час зі мною і піднімати вище. Там вже на дев'ятсот. Я чесно сьогодні пробую на дев'ятсот підняти. В мене відео на завтра є готове іменно. Можливо, сьогодні. Ні, сьогодні це вже вийде, тоді завтра вийде друга частина з Алексом. Е, ну, коротше, напишіть, хто би хотів зі мною попіднімати, але, напевно, не сьогодні, напевно, завтра. Ось. На жаль, я маю тільки одну баночку з Бонні, ну і це, вроді би, непоганий тімейт. Я би хотів на ній набивати ульт. Пайпер дає набивати ульт, окей. Окей. Головне, щоб мене зараз ніхто не крисанув. Я зіграв кілька каточок, чотири або п'ять я переміг і тільки одну я слив. Що, з чого я можу сказати, що карта доволі таки непогана. І ще наб'ю на спайку ок. Все, в мене є ульта, але Пайпер чомусь дала тисячку. Не впевнений я, чи це з автоатаки було, чи з чого. Чи, можливо, просто страшно було. Я, напевно, хочу там чотирьохбаночний. Слухайте, мені здається, що Кольт і Прімо це погано. Це погано, я, напевно, чуть зайду в кущі, щоб не так страшно було.
П'ятибаночний Кольт, чотирьохбаночний Прімо. Прімо — це основна проблема на даний момент. Ну і Кольт, вони двоє проблемні такі бравлери. Я Прімо ще не бачу на цій карті, бачив двох базів, але їх зразу виносили, тому що люди не дурні. А от чому вони взяли Прімо в тіму, це капець. Добре, я вийду для Карла, я не пам'ятаю, чи я казав, двойна проблема непогана для Карла, але в соло. Кольт виніс чотирьохбаночного Спайка. Ну, це для нього була загроза, тому він і виніс. Я буду старатися триматися всіма, але там Брок, я не хочу підходити до Брока, бо, скоріше за все, що наступний, хто відлетить, це Брок. Я би цього дуже не хотів. Ну, точніше, щоб якраз хочу, щоб відлетів він, а не я. Хоча і Бонні для Кольта проблема. Не знаю, не знаю, страшно дуже. І він починає виносити Пайпер. Окей, він вибрав свою ціль. Я вже тут, на жаль... Ой, ой. Секунду, я не кришу. Я не... Для чого? Тихо, я доб'ю. Я доб... Е... І що то було таке? топ п'ять. Ну, окей, принаймні це не мінус кубки. Е, мені треба мінімум топ два. Мені здається, що так, за топ два дадуть сім кубків, якщо я не помиляюся. Бо якщо дадуть шість, е, мені не хватить. Я би хотів вісімсот п'ятдесят апнути на відосик. Я ще не апав вісімсот п'ятдесят на Карлі. І це буде новий ранг. До речі, ну, тут я вже піднімався скілом, то есть на Пріму двадцять сьомий ранг я так і не апнув, але апався я там тімінгом. Ну, а тут а, стараюся щось на скілі виїжджати чуть-чуть. Добре, я собі залутаю ось цю баночку, він собі нехай, хоча, ну ні, зараз крисити це тупо буде. З гасом баж... було б непогано знімитися, але те, що він тімиться з Бібі, це, мені здається, помилка. Так, я набив пів ульти. Ой, він виніс Брока. Красава! Чесно. Хорош, але проти нас починають тімитися інші. Я буду тімитися з Пенні, але я не довіряю Пайпер. Пайпер, мені здається, по мені стріляти пробувала, тому... А це мій газ, так? Так, це мій газ. А якщо він піде проти Пайпер... Хоча... Я, тут я вже нікому... Я там цей пацан, я не знаю, що в нього за ульта і що він робить. Тому я буду втікати, бо переважно бравлери, які недавно вийшли, вони мега імбой. І думаю, цей не виняток. Я, на жаль, скоріше за все, що мого гаса винесли, ну добре. Добре, добре, зараз, скоріше за все, що мене будуть шукати. Хоча ні, ось вже топ п'ять. Винесли того гаса з Бібі. Тепер залишилася Пенні, Пайпер, Грей і ще хтось. Е, так, мене шукають. Мене активно шукають по карті.
І... Так, і Пенні розуміє, що... Так, а ну. А можливо, я її зможу винести, га? М-м, вряд ли. Вряд ли. Вони троє затімилися. Так, Пенні вже кидає дис, ну це зрозуміло. О, а стопе, а він буде зі мною тімитися, просто інтересно. Ну, бо нам би було непогано двоє проти трьох піти, аніж він один слиється. Чи... Тихо, я не чіпаю його. Я його не чіпаю, пробую виносити. Пробую набити у... Так. Тихо. Чекайте, чекайте. Йой, ну. Ну тут мінус він, так. На жаль. На жаль, і все. Окей, топ чотири. топ чотири, я вважаю, це теж непогано. А, два кубка. Це погано. О, до речі. До речі, ось це я збираю це для відео, потім собі виріжу цей момент. Е, народ, на рахунок стардропів, скидайте, будь ласка, в ел ес в Telegram, мені, кому не важко, записуйте на відос, як ви це відкриваєте, і скидайте мені. Я поки поставлю. Сорі за шум. Коротше, сорі за шум. Не знаю, скільки це було чути, но мушу вже записати зараз. Давайте, фінальна каточка, надіюся. Надіюся, що фінальна. Е, по ідеї так, топ три мені хватить. п'ять кубків. Ну таке, топ три. Ну окей. Окей, окей. Фух. Добре. Ну, до речі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Я, ну, залежить від активу, можливо, більше буду піднімати, можливо, менше. Сьогодні попробую піти на дев'ятсот. Так говорю, хоча я, чесно, в цьому взагалі не впевнений. Ну ок, ну ок. Так, залутали ми з вами ще одну баночку, там лутається Брок. Брока поки виносити не буду. Думаю, як тімейт для такої карти він буде норм. Я би хотів віджати зараз баночку, але віджимати баночку зараз, це, мені здається, небезпечно. Я би хотів цю баночку забрати, добре. Дякую. Але Джесі дала тичечку. Ну, зрозуміло, що мала би брати, по ідеї, вона, але, ну, типа, типа мені вона більше потрібна була, ця баночка. Кому я можу набити ульт, га? Кому я можу набити ульт на Лолі? Окей. Дальше Джин. Ну, вони там щось чекають, їх не дуже хочу пробивати. Давайте я ще на бро... по броку дам тичечку і ще одну тичечку по Джесі. Все. Так, вона там на когось... Ага, вона по Джину стріляє, а тут я вже не знаю. Тут поки Джина чіпати... Хоча... Ой, а Джин набив ульт. А Джин набив ульт, і це не дуже добре. Е, головне час часу стріляти, бо можуть винести за те, що нічого не робиш. Давайте я дам набити ульт. Добре. Так, вона має ульт. Головне, щоб вона тим ультом по мені тичечку не дала, тому що буде... Буде доволі таки боляче. Так, вони починають жати цю тіму. Ну, це правильно. Це правильно, я вважаю. Але як мені їх пробити, я поки не знаю. Так, там є Джин, нехай вона там буде стріляти. Народ, сорі за лаги мікро, можливо, вони є. І сорі, якщо звук чуть відстає від е, відео. Я це замітив в останніх кількох роликах, що звук відстає. Добре. Мінус перший, по ідеї там ще двоє є.
Мінус другий, і по ідеї там ще третій є. Так, третій є. За третього виносі лишається вже топ п'ять. топ п'ять це непогано. Так, там вертається Джесі. Я поки відійду. Непонятно, де шостий. Добре, мінус Лола, окей. Тепер треба думати, кого ж ми будемо виносити. Я не знаю, кого ми будемо виносити. Пропоную виносити кого. Пропоную виносити цю подругу. О, вона, а чи Джесі її за... А, алло, народ! Так, добре. Треба, потрібно вирулюватися. Добре, вроді би вирулив. Тихо! Добре, добре, топ два, топ два, топ два. <laughs> топ два. До речі, зі мною четверо людей наблюдали. Окей, це двадцять сьомий ранг, вісімсот п'ятдесят кубків. Це непогано, це непогано, і буквально одна каточка мені залишилась до срібла три. Получу ось цей красивий значок, який в мене поки є тільки на пріму. Ну, окей. Окей, народ, на цьому буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. А ну і нагадаю, якщо комусь потрібне прев'ю, то ссылочка на телеграм-канал Артура завжди під відео.